А ты не отвлекай баловницу. Ну что, всем привет! Мы сегодня... Брауни, куда ты побежала? Ты что? Артем, ты что у нас главную героиню забрал?
Тебя видно, Макс, Артем, тебя видно.
<laughs> Ай.
Брауни, а ну ко мне.
Все норм. <laughs> Актриса, иди сюда, ты нам нужна, с тобой веселее будет нашим зрителям.
Иди сюда.
Привет, дорогие. Мы сегодня...
Брауни, все, иди ко мне, давай.
<laughs> Ты чего?
Ой.
А ты это, включила этого сторожа, да?
Давай.
Ты сторожа включила.
Молодец, там какие-то.
Молодец, умничка.
Все.
Девочка хорошая. Лежать, лежать.
Лежи, ложись, все. О.
Да, лежать, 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 лежать.
Ложись. Ложись, все.
Молодец. Привіт, дорогенькі. Ми сьогодні продовжимо наше біблійне читання дитячої Біблії для нашого синочка, але сьогодні у нас буде не просто для синочка, а ще й для братика, тому що сьогодні в нас братик Даруня буде читати історію. І історія буде це дуже цікава.
Да.
Цікаво ж, про кого буде ця історія, а?
А, Давид?
Каже про нього. Ну-ну-ну. І як називається наша історія, братику?
Маципусенький, а такий цар. Маципусенький наш, да? Самуїл призначає Давида царем.
Народ Божий отримав нову землю.
Тепер забажав, щоб ним керував цар. Але ж ваш цар – це Бог, здивувався Самуїл. Хто, як не Бог, завжди дбає про вас? Нам потрібен звичайний цар, заволав натовп.
Заволав натовп. <laughs> Я розумію, що ти весь час іспанською говориш.
А що тепер обрізати надо?
<laughs> Ні, повтори цю фразу, я, можливо, виріжу, а можливо, ні. <laughs>
О. Нам потрібен звичайний цар, заволав натовп. Такий, щоб ми бачили його на власні очі. Бог знав, що земний цар не буде таким добрим.
Земний цар. <laughs>
Я просто буду читати добре, а ти.
Да, просто цей хлопець просто живе 9-й рік, по-моєму, в Іспанії, да, і у нього тільки іспанська. Тому зараз складненько, але нічого.
Бог знав, що земний цар не буде таким добрим до людей, як він, але натовпу було байдуже. Захотіли царя, і то негайно. Тож Бог дав їм царя. Звали його Саул. Спочатку здавалося, що цар з нього непоганий, але скоро Саул запишався і вже не чув Бога. Більше не слухав Бога, не любив його всім серцем. Саул не допоможе мені здійснити план спасіння, сказав Бог.
Має бути цар, який любитиме мене і навчатиме мій народ також любити мене. Потрібен справжній цар. Бог саме подумав про одного. Іди-но і знайди нового царя, наказав Самуїлу. Самуїл мав важливе завдання – слухати, що каже Бог, і переказувати Божі слова людям.
Що ми бачимо на сьогоднішній момент? Що йдеться про різний тип людей. Одні люди люблять Бога, а другі
Ні.
– ні. До яких людей ми себе відносимо? Які в нас стосунки з Богом? От якби зараз йшлося про те, щоб Бог саме зараз вибирав царя для Ізраїлю. Обрав би він нас? Були би ми схожі на майбутнього Давида царя чи на теперішнього царя Саула, який Богу не догодив своєю неслухняністю?
На теперішнього царя Саула.
Це таке важливе питання для кожного, правда?
Угу.
Угу.
Що думаєте про свої серця, хлопчики?
Ну, я так думаю, що я царем не буду, не готовий бути. <laughs> Ще не вистачає до цього статусу.
<laughs> Статусу мудрості.
Да.
Але дивіться, Бог дивився на серце.
Угу.
Яке серце? Слухняне серце і любляче серце. Йому цього було достатньо. Забігаю трошки наперед, коли він вибрав Давида, ким він був?
Пастухом.
Це був статус не дуже високий в тому суспільстві, правда?
Угу.
За мірками людей. А за Божими мірками? На що дивився Бог, Давидик?
Найважливе.
На серце.
На серце. Класно. Читаємо далі, що було?
Давай.
І будемо спостерігати за своїми серцями, вірно?
Угу.
Ай. Самуїл послухався і пішов до невеличкого містечка Віфлеєм. Бог сказав Самуїлу зайти додому Єсея. Адже саме з синів Єсея Бог мав обрати нового царя. У Єсея було семеро синів, міцних, мов дуби.
Тут можна якраз показати зараз малюночок. Такий класний. Ми бачимо багатодітну родину. До речі, ми теж багатодітна родина. І в нашій родині є мацепусик.
Є мацепусик.
<laughs> Ну, у нас глава називається Мацепусенький, але цар. І в цій родині теж був мацепусик. Ну і в нашій Тарик тут тільки що прокоментував, теж є мацепусик.
Да, є мацепусик.
Не будемо показувати пальцем.
Ось тут ось. Ось тут.
Ні, до речі, це не мацюпусик іще, тут його немає. Це 7 синів, які тато Єсей показав з пророку Саулу,
А, це не мацепусик. Сейчас.
Мацепусик.
Самуїлу. Але тут немає ще того мацюпусика. <laughs>
Мацепусику ось от він. Ось от.
Угу.
Да, він показав самих найкращих синів, а цього мацюпусіка не показав. Тому що він його соромився, тому що він був десь відражений, відкинутий родиною, зневажений по різним причинам.
Да.
І Давидик дуже гарно знає, що таке бути відкинутим, покинутим, залишеним, да?
Ну, сейчас.
Угу.
Але Давидик сьогодні член родини.
Угу.
По суті, як і Давидик в цій родині, але що з ним було далі, будемо читати.
Бог мав обрати нового царя. У Єсея було семеро синів, міцних, мов дуби. До речі, якби вам закортіло стати царем у ті давні часи, то не обов'язково було б належати до найбагатіших і найрозумніших, хоча розум, певна річ, не завадив би й тоді.
Належати,
Найголовнішим було мати вигляд царя, усе інше було не таким важливим. Це означало, що цар мав бути найвищим і найсильнішим,
щоб гордовито,
гордовито носити найдовший меч і найбільший щит, і при потребі
добряче вперіщити кого слід. Давид, що таке, що означає фраза «добряче вперіщити кого слід»?
добряче
Тобі це знайомо? Браунька, привіт.
тащить.
<laughs> Моя діє.
Може, ти будеш читати, мамулечка?
Ну, можна трошечки почитати. Так ви мені, я вам питання задала. Що таке добряче вперіщити?
Ну,
Втащить.
Втащіть.
бумс.
<laughs> Давидик, тобі як найменшому в родині знайомо, що таке добряче вперіщити?
Дать йому комусь в лоба.
Угу.
Ага.
По жопі.
І звідки ти про це знаєш, сонечко?
Ну.
Того, що іноді погано себе слухається, да?
У мене три сини, і іноді вони як почнуть один з одним в різні сезони мого життя, <laughs> в різному віці. <laughs> Як почнуть, а ще якщо в тата втягнуть в це, це просто взагалі щось.
Так що Давид у нас, Давид получав втеріщення свої.
<laughs> Вперіщення. <laughs> Тут так написано.
Періщення.
Вперіщити, де це?
Це,
Потреба, вперіщити кого слід по шапці. По якій шапці? Що таке вперіщити як слід по шапці?
ну, по голові.
По головці, я зрозуміла. Але і красунчиків любили не менше. Самуїл попросив Єсея показати кожного сина по черзі.
Давид.
Єсей, недовго думаючи, привів найстаршого, найвищого і найсильнішого сина. «О, це схоже на царя», – подумав Самуїл. Але Бог промовив до нього: треба дивитися не на зовнішність, а на серце людини, яка вона насправді, яка усередині. Тоді Єсей привів до Самуїла наступного, найвищого і найсильнішого після першого сина. Але Бог не обрав і його. Він жодного із семи синів не обрав. Чого це він не обрав жодного з синів? Тож красавчики такі були, як ви в мене прям.
Тому що Бог дивився на серце.
Тому що Бог дивився на серце. А що значить Бог дивиться на серце?
Ну, це означає, що йому не важливіше, як виглядає чоловік, як він красивий, сильний, високий, або може втріщити комусь по шапці добре. Він дивиться на серце, який у нього статус з Богом, як він любить його. Ну, я думаю, для нього це важливіше.
Наскільки він мудрий, наскільки він слухняний, да?
Угу.
Угу. Тоді Самуїл несподівано поцікавився: а чи нема у тебе ще якогось сина? Єсей засміявся: та є в мене наймолодшенький, але ж він найслабший з усієї родини. Мацюпусінький. <laughs>
Ну, мене сразу
Бо ти в нас останній в родині мацюпусінький. <laughs> Цей останній в родині постійно мені говорить: мам, народи мені ще дитинку, народи, народи, будь ласка, народи. І я якось так на протязі року він говорив: народи, народи. Я думаю, оце ж так треба. Дитинка така неегоїстична, хоче турбуватися про меншенького, когось любити. Я така запитую сина: а навіщо ти хочеш, щоб народила я ще одну дитинку? Та я ж, кажу, задовбався бути тим, кого постійно <laughs> хтось кудись посилає <laughs> і кому все достається якнайменшому. Да, Давидику?
Ну, конечно.
Але ж при цьому ти щасливенький, бо ти найменший, самий балований, любов'ю обігрітий, правильно?
Угу.
Угу, ясно. <laughs> Єсей засміявся. Є, матюпусенький, його й приведи, розпорядився Самуїл.
Давай я тебе буду тримати, ти будеш читати.
Дякую, сонечко. Єсеїв син, наймолодший син, підбіг до Самуїла, і тієї хвилини Бог промовив: о, це він! Звали хлопчика Давид. У нього серце схоже на моє, сказав Бог. Бачите, важливо як? У нього серце схоже на моє. А чому у нього було серце схоже на нього, сонечко, на Боже серце? Чим він займався на пастушеських полях?
Співав, молився.
Знайомився, говорив, слухав, пізнавав і став схожим на Бога, да?
Ну да.
Тому Бог його і вибрав, правильно?
Угу.
Угу.
У нього серце схоже на моє, сказав Бог, наповнене любов'ю. Він допоможе мені виконувати таємний план спасіння. Один з його нащадків також буде царем, сином Божим. А хто тут у нас? Артемчик, іди почитаєш нам українською мовою.
<laughs> Не розумію.
<laughs> Ні, дивись, ти класно справляєшся. У нас тут просто друг поруч з нами. І ти хоч приєднайся на пару хвилиночок, посидь разом з нами.
Давай, иди при...
Ти чудово виглядаєш, просто перфект. Я теж в домашньому, все нормально.
Артем, давай, иди, подписчикам нужен привет.
<laughs> Нам нужно нове лицо.
Здоровенька така.
<laughs> Це наш друг, він приїхав з Естонії, він сьогодні тренує нашого маціпусіньку.
Мацепусінького.
<laughs> Читаємо далі.
Сьогодні в нашому відео буде багато слов мацепусіньких.
<laughs> Ну, воно дійсно якесь забавне таке.
Да?
Так, де я зупинилася? Покажи мені, будь ласка. У нього серце схоже на моє, сказав Бог, наповнене любов'ю. Він допоможе мені виконувати таємний план спасіння. Так, Самуїл призначив Давида царем. Для цього намастив його голову пахучою оливою. Так тоді показували, що людина обрана Богом, аби виконувати обов'язки царя. Одного дня ти станеш новим царем свого народу, повідомив Самуїл. Цікаво почути таке в своє життя. Одного дня ти виконаєш якесь дуже важливе призначення в своєму житті. Хлопчики, ви знаєте, що ви в мене особливі?
Угу.
До речі, це мій другий син. Йому в наступному місяці 20 років. Уявляєте, 20 років. Але в мене є ще старший син, йому 25 років. І вони обоє народжені моїм животиком. <laughs> А оцей хлопчик, матіпусенький, він народжений моїм серцем. І прикольно те, що вони обидва Богом передбачені для мене бути моїми синами. І я передбачена для них обох бути їхньою мамою, незалежно від того, як вони прийшли в моє життя і як вони народилися. І це реально сила Божа. Я сама захоплююсь, коли міркую про те, яку Бог дав мені силу, віру, любов до всіх моїх дітей. І так само Бог нас любить. Він багатодітний наш тато. Тому ти і я, ви, кожен з вас, ми його улюблені діти, на кожного з яких він дивиться як на свій власний шедевр, який не закінчився, а який ще в процесі, і Бог продовжує його творити. Так? Дарочкове серце Бог продовжує творити, змінювати, зцілювати. І Давидика теж.
Угу.
Але це процеси ще ті, скажу я вам, як мама, такі важкі.
Дуже важко.
<laughs> Дарій знає, він мені допомагає. Де я зупинилася, сонечко?
Ти зупинилася ось тут.
Так, одного дня ти станеш царем свого народу, повідомив Самуїл. Так і сталося. Давид виріс, подорослішав і свого часу став царем. Бог обрав його, бо готував свій народ до приходу величнішого царя, бо мав прийти ще більш величніший цар пізніше. Тоді Бог знову скаже: ідіть до Віфлеєма, там знайдете царя, і там у Віфлеємі однієї зоряної ночі троє мудреців зі сходу прийдуть і знайдуть його. Помолимося і подякуємо Богу за цю історію, і хочемо благословити вас молитвою.
Помолимося.
Дарочок, помолишся за всіх тих друзів, хто зараз слухає, хто приєднався до нас. Нехай Бог благословить вас і через цю молитву.
Боже, дякую тобі за цей день, за цей час, який ти мені подарував з моєю сім'єю. І хоч це не так і багато часу, яке в мене є, але ми його проводимо разом і кожну хвилинку робимо щасливі, ми щасливі зараз з твоєю допомогою, Боже. Дякую тобі за те, що ти змінив моє серце, за те, що ти мені допомагаєш кожен день змінитися ще більше, більше і більше. За мого братика Давида, який хоч і масіпусінький, але сильний, і він може покорити гори. Дякую тобі за цих підписчиків, які дивляться цей канал і дивляться це відео. Благослови їх, будь ласка, там, де вони будуть, і щоб вони знали, що є Бог великий на небі, і що Він може зробити все, що Він захоче, допомогти перепригнути гори, перемогти їх. Дякую тобі за цих людей, які допомагають мамі з каналом, Господи. Дякую за ці підписки, Боже. Вони дуже щасливять маму. Амінь.
Амінь.
Благословляємо вас. <laughs> Нехай Бог благословляє і береже кожного з вас і ваші родини. Па-па.
Пока.